Повертаємось до обговорення в межах марафону «Єдині новини». Для вас працює Анна Чередниченко, Віра Муть забезпечує переклад жестовою мовою. На початку цієї інформаційної години ми поговоримо з вами про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Маємо дані, озвучені очільником української розвідки Кирилом Будановим. Також будемо говорити про наше з вами майбутнє, про пенсійну систему, на яку чекає Україна, чи яка чекає на Україну. Будемо розбиратись з плюсами і мінусами. Щодо ЗАЕС, російські військові замінували ставок-охолоджувач на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції, який необхідний для безпечного функціонування ЗАЕС. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов в ефірі марафону. За його словами, якщо Росія підірве цей ставок, є велика ймовірність, що будуть значні проблеми. Це була цитата. Про це поговоримо з Олегом Коріковим. Це очільник Держатомрегулювання, це головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, смерть ворогам.
Пане Олеже, ось значні проблеми, знову ж таки, цитую Кирила Буданова, це що, про що йдеться? Які проблеми можуть бути пов'язані з тим, що російські загарбники тепер замінували ще й ставок-охолоджувач біля ЗАЕС?
Ви знаєте, будь-яка атомна електростанція або теплова електростанція зазвичай будується поблизу великого джерела води для того, щоб, коли вона виробляє електроенергію, споживати водні ресурси. Атомна або теплова електростанція є потужний споживач водних ресурсів в обсязі приблизно пів кубометра на секунду, якщо виробляється тисячі мегаватт електричної енергії. Тобто, якщо 6 енергоблоків, то цю цифру помножити на 6, це відбувається, значить, в секунду, або, наприклад, на один енергоблок це 10-15 мільйонів кубометрів води на рік. Наразі зараз атомна електростанція Запорізька перебуває в зупиненому стані, і споживання водних ресурсів набагато нижче. Наразі, коли ми отримали інформацію про мінування греблі Каховської ГЕС, то експлуатуюча організація «Енергоатом», легальний власник, зробив відповідний аналіз і розробив низку заходів, спрямованих на безпечну експлуатацію Запорізької атомної електростанції у випадку зникнення Каховського водосховища. Значить, цей аналіз спирався на те, що ставок охолоджувач Запорізької атомної електростанції – це окрема гідротехнічна споруда, і там має бути відповідний запас води створений. Наразі Йдеться про те, що і цей запас води може бути недоступний для Запорізької атомної електростанції у випадку підриву водоскидних споруд від ставка охолоджувача до Каховського водосховища, якого вже не
Угу. Що буде в такому випадку, якщо окупанти реалізують і цей план? А ми розуміємо, що теоретично можливо все.
так. Ситуація значно ускладниться, але навіть той води, яка зараз є відповідно в резерві на Запорізькій атомній електростанції, я маю на увазі, крім ставка охолоджувача, є ще і басейни системи відповідальних споживачів, і є відповідні резервні варіанти підживлення атомної електростанції, то у випадку знаходження енергоблоків в зупиненому стані і у випадку, наприклад, відповідального менеджменту і передбачуваного менеджменту, що ми наразі не маємо, то можна, скажімо так, підтримати Запорізьку атомну електростанцію без розплавлення активної зони, без пошкодження ядерного палива і без радіаційних наслідків для навколишнього середовища і для промислового майданчику Запорізької атомної електростанції.
Але я так розумію, це у випадку, якщо в цей момент будемо контролювати вже ми станцію. Наскільки окупанти будуть зацікавлені, якщо вони вже підірвали ставок-охолоджувач, то явно вони не будуть зацікавлені в подальшій там експлуатації, зокрема, цієї станції. Чи як?
Ви, звісно, праві, да. Значить, підрив і знищення Каховського водосховища, підрив греблі Каховської ГЕС – це черговий крок рашистських окупантів, безвідповідальний крок в напрямку деградації безпеки Запорізької атомної електростанції. Тобто, і ми не можемо бути впевненими в тому, що вони не зроблять наступний крок, наприклад, цей. Вот. Таким чином, єдиний безпечний варіант, коли Запорізька атомна електростанція має шанси безпечно експлуатуватись, це деокупація, демілітаризація і повернення Запорізької АЕС під контроль легального, легітимного власника, експлуатуючої організації НАЕК «Енергоатом», і повернення під контроль органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки Державної інспекції ядерного регулювання України.
Так, пане Олеже, будемо сподіватися, що це відбудеться якнайшвидше. Олег Коріков, очільник Держатомрегулювання, це головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України.